Друзі, всім вітання! Власне, залітає у продаж ось такий Nissan Almera, це Classic, 2007 рік виїзду з салону та 2006 рік виготовлення. Машина абсолютно оригінальна, виглядає максимально збережено. Машина на 1,6 двигуні, що саме основне, цей двигун зарекомендував себе прекрасно як надійний агрегат. Тут встановлено газ. Газ встановлено четвертого покоління, тому крім того, що це комфортне авто, воно ще й насправді достатньо економне. Власне, якщо зупинятися на економності автомобіля, то тут реальний розхід газу в міських умовах до 14 літрів газу, що означає, що ви їдете приблизно так, якби ви заливали приблизно 6 літрів бензину. Це, як на мою думку, надзвичайно, знову ж таки, економно. І зараз покажу вам детально салон. Власне, він тут максимально збережений. Подивіться, друзі, стан сидінь. Знову ж таки, заднього ряду. Тут дійсно без перебільшень салон схожий на новий. І давайте запрошу вас на передній ряд та одразу перейду до переваг автомобіля. Ми маємо автомат. Це надзвичайно приємно. В міських умовах суперкомфортно. Автомат Жатко на 4 ступені. Він, хочу сказати, характеризується максимальною надійністю. Бачите, салон акуратний, тут не проводилось додаткових хімчисток, все збережено, нічого порваного, нічого перешитого, нічого хіміщеного тут немає. Кермо обшите шкірою, приємно дуже тримається в руці, таке міцне і доволі зручне. Як ви бачите, тут місце для вашого газового переключення регулятора, знову ж таки газу, ось так буде вірно. Перемістимося на задню сторону. Насправді дуже комфортно, тому що авто має величезний багажник. Замість запаски стоїть таблеточка з газом. Це зручно, запаска теж додається в комплекті. Вона також є в наявності. Хочу вас також показати з пасажирської сторони салон. І тут так само усе збережено. Бачите, друзі, ось так виглядає сидіння. І ось так виглядає наша робоча зона. Кондиціонер заправлений та функціонує. Автомат працює прекрасно. Знову ж таки, переключає достатньо плавно, в їзді максимально комфортно. Знову ж таки, думаю, що салон вас здивує стан автомобіля, тому що машина дійсно збережена. Так, друзі, і буду завершувати я огляд підкапотним простором, тому що хочу вас запевнити, тут нічого не намивалося, не натиралося, не напуцовувалося. Встановлено новий акумулятор буквально цією весною. Як ви можете бачити, ось наше підключення газу. Все дуже акуратно. До речі, теж покажу вам, куди заливається газ. Ось наш VIN-код, все детально перевіряйте.
Частина обслуговування виконувалася в дилера. Бачите, все дійсно порядно і все дійсно акуратно. Що важливо, тут встановлена додаткова сигналізація. Думаю, система безпеки не пошкодить цьому автомобілю. Є в нас якась інформація по сервісу, і вона повністю сходиться з тими даними, які є по пробігу. Ну і давайте покажу вам, наскільки акуратно, не в кожній дорогій машині настільки ж акуратно встановлено все по газу. Ось так. Тут ми маємо пробку для заливання газу у нас. Ось бачите, тут накручується така шайбочка і, відповідно, ваш газ завжди заправлено. Дійсно з акуратного місця, без врізання в кузов машини.